Добрий ранок, мої красотулі, мої гарлюлі. Время, звісно, полдев'ятого. Але я не тільки встала. Я встала ще десь в чотири години, лежала, крутилася, включила телевізор. Дівчатка, для мене це ад. Правда, я вже хочу плакати. Я не знаю, як я буду до кінця неділі вдома, але для мене це просто. Я не знаю, що мені взагалі робити. На двір не вийду, бо собачки ж на мене пригнуть. Утро в мене починається з вами з стаканчиком водички, дівчатка. Не чай, не каву я не хочу. Просто стаканчик теплої водички. Встала, пішла з Божою помощью, миска творить чудеса, помилась. Трошки заклала волосики, вип'ю з вами водичку і думаю, що мені робити. Хочу спитати Максима Максимовича, може мені хоч. Але даже виїхати до моря, це їхати в машині, це труситься, це не буду. Про це ладно. Мої хороші, я думаю, що ви з дому. Помните, що ви рідненькі, ви помните, що з дому ми виходимо тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Ще ви повинні, мої хороші, пам'ятати, що з дому ми виходимо тільки з улибкою, тільки на позитиві. Ви знаєте, як, яка, який ваш настрій, такий буде ваш, де, ваш, ваш день. Боже, я ж заговорююсь. Це я ще тільки починається началочка неділі заговорююсь. В сутки ви знаєте теж, що є така, знаєте, мілі-мілі секундочки, коли здійснюються всі бажання. І ви знаєте, що саме найкраще ваше бажання, понятно, що воно у вас здійсниться. А з дому ми виходимо, ви знаєте, да? Я це буду вам повторяти. Може, я щось два рази повторяю, але ви мене вибачте, я на лікарняному, мені простительно. Всегда на позитиві, з улыбкою. Запомніть раз і навсегда. Улыбка з лиця не сходить ніколи. Як би тут не було, як би там хто що де не фиркнув, а ми будемо улибатися. Хай думають, що все добре. Десь воно може бути трошки недобре, а в нас все добре. По-другому ніяк. Так, мої хорошенькі, сьогодні в мене шостий день після операції. Ну, сказати, що чувствую себе вау, ну я це не скажу. Да, в мене є дискомфорт. У мене є таке, знаєте, то, то ниє, ноє. Я вже утром даже позвонила своєму лікарю, кажу: "Максим Максимович, добрий ранок. Добрий ранок, хорошого дня". Ну, понятно, що зараз треба хоч, хоч щось поїсти, щоб випити обезболююче, ну його пити потрібно. Понятно, що шостий день, втручання. Але, дівчатка, все добре, все добре. Понімаєте, улыбка на лиці є, є. Все добре, дома я є, є. Але одне, я не знаю, як я буду дома. Правда, я хочу плакати. Я просто не можу. Я хочу на роботу. Я розумію, що не потрібно, Света. Я не можу лежати, я не можу сидіти. Я не знаю, що мені робити. Ну, це для мене це, це я не знаю, що. От що мені робити? Дівчатка, ви представляєте, я і дома, я і лежати.
Дівчатка, чи ти вдома, чи ти на роботі, а лук Світуля показує. Хоч він буде халатик. Дівчатка, я вам мільйон двадцять п'ять разів говорила, що ми одягати повинні то, що вам комфортно. Понятно, що я сьогодні вдома, я оділа халатик, тому що мені в ньому саме найкомфортніше. Чулочки це я сьогодні ще не знімаю, тому що Максим Максимович сказав, що до обіду не знімати, а можливо до завтра. Це теж буду не ходити. Мої хорошенькі, я мільйон двадцять п'ять разів вам говорила. Викидаємо свої комплекси абсолютно везде. Відкриваємо свій красивий шкафчик, одягаємо то, що вам подобається. Пойміть. Щоб ви не вділи, ви не можете кожному подобатися. Ви, я вже вам казала, не доларова купюра. А саме головне, зараз уже йде в нас теплесенько, да? І багато в кого короткі платічка, шортики, ви думаєте, боже, я не вдіну, бо в мене велика попа. Ну і що? А куди ви її дінете, ту попу? Вона є, була і буде. Носьки є, були і будуть. Животик був, і його вже нема, понімаєте? Але в мене осталася прекрасна популечка, обалденні ножки, шикарні ручки і красиве личко. Дівчатка, мей, я вам уже говорила, одіваємо то, що вам подобається. Викидаємо комплекс, дівчаточки, викидаємо. Тим більше весна іде і красу несе, а в тій красі, ну, воно все радіє все. Так що ви мене... Ой, так, мої хороші, я вже походила, посиділа, таблетки випила, сіла й сидю. Як ота стара бабка, сіла й сидю. З вами поговорю, знаєте, називається. Куколки мої, ви часто мене питаєте, скільки коштує моя операція. Дівчатка, е, все залежить від вашого тіла, який у вас животик. Може, у вас менший, може, у вас більший. Ну, скільки коштують груди, підтяжка, імпланти. Куколки, я під кожним роликом ставлю інстаграм свого доктора. Будь ласка, просто напишіть, вам сразу дадуть відповідь. А взагалі це треба індивідуальна консультація, вас треба подивитися. Ну, як вам на глаз скажуть? Вам ніколи в житті не скажуть на глаз. Понімаєте, ніколи. Вас треба подивитися, красоточок моїх, подивитися, сюди відрізати, сюди оставити. Ви чули мене? Це взагалі не є проблема, скільки воно, допустим, стоїть. Але я думаю, що ви повинні прийти індивідуально або хоча б по відеозвонку показати себе доктору, і він вам все скаже. Хорошо, мої рідні? Ну, пишіть, дзвоніть, все дадуть відповідь. Дівчатка, зараз я вам дам відповідь на вопрос, який інтересує мужчин, е, в яких по два-три підписчика, і подобних йому жіночок, е, подобних йому. Ну, ви розумієте, це в нас е, любимі наші хейтери. Е, Навіщо удаляла е, живіт дама без комплексів? Ну і наподобі цього мужчини пішли е, такі ж відповіді. Вона ж без комплексів, вона ж то, а на що вона скачала? По-перше, мене звати Свєта. По-друге, мої рідні, я обрізала свій живіт, тому що він мені заважав. Да, я дама без комплексів. І я вам хочу сказати, що мій живіт не був моїм комплексом. У мене мій комплекс – це мої руки. І в першу чергу я б мала обрізати руки, а я обрізала живіт, тому що мені було тяжко. Він у мене був дійсно вже дуже великий. Мені було тяжко ходити, мене боліла поясниця, Я не могла зігнутися спокійно, зашнурувати кросовки, дівчатка мої. Якщо ви хотіли почути це, то я вам скажу. Ласточки мої, ви, е, знаєте, ви самі себе з'їдаєте мною, мною, лапочки мої, понімаєте? Вас дуже роздражає ця Базаренко, але не треба, щоб вона вас роздражала, красуні мої. Удаліть, заблокуйте. Ну, вам в удовольствие ж дивитися, неправильно, мої хороші? Хороші, кожна людина, вона має право свого вибору. Ми завжди всіх слухаємо, ми прислуховуємося, але ми завжди робимо те, що ми, да, бажаємо, те, що бажає наша душа. І саме головне, якщо у вас є бажання, натхнення, ви повинні це зробити, потім пошкодуєте. Я теж довго до цього йшла, дівчатка, повірте, довго. Я йшла, йшла. Для мене це не то, що там, е, як, да, це була моя ізюмінка, але комплекс мій – це мої руки. Я вже і я це говорю. Ну, я завжди гордилася своїм животиком, але з кожним разом мій животик ставав більше, більше, ширше, ширше. І я понімала: Світуля, роби виводи. І я їх зробила. Але це не був моїм комплексом. Це воно і остається моя ізюмінка. По-моєму, я вся осталась ізюмінка, кроме животика, дівчатка. Так що, мої хороші, ніхто не вправі один одного обсуждати, особливо чоловіки. Ви в першу чергу повинні подивитися за своєю дружиною, яка вона у вас красива, неважливо, повна, вона худа, вона у вас богиня. І ніхто не вправі нікого обсуждати. Нікогда. Запомніть раз і навсегда. Але, але, ну це ж так нельзя, ви що, наші любочки, вони зараз повилазили в ті гадючки, аж ну. Але я вас теж люблю, вам теж треба щось робити, вам теж треба мені уділити внимання, написати, розказати. Дякую, за це вам теж дякую. Тільки що поговорила з Костіком, з Аліжулею, з Лесі, і знаєте, душа кричить: дівчатка, я не знаю, що буду робити. Я просто не знаю, я хочу співати, танцювати, веселитись. Але ти хотіла красоту, на. Одна мені пише, красунечка така, дівчинка. Скільки можна одно і те же? А що ви хочете від мене почути? Що я лежу на курорті, показую вам пальми, море? Ні, я дома, я після лікарні. І розказую все. Дівчаточки мої, ласточки мої, не затруждайте вушка свої і глазки Базаренко. Дивіться, збоку є три кнопочки. Раз, два, три. Заблокувати і удалить. Все, і оця богиня іщезне з вашої житті. А ще самий лучший спосіб є. Положіть на стіл телефон, візьміть молоток і гупніть по ньому. Зайчик, карасю. Ну, що я вас роздражаю? Значить, я вам подобаюсь. Не наскільки я вам не подобаюсь, що ви мене дивитесь, ви розумієте? Лапочки мої, ну що мені з вами робити? Ну що мені з вами роб- любити? Робити? Люб... На даний момент вдома це в столові, возле стола. Я так сідаю, упираюся, зараз накрасю губки. Ну а що ні? Несмотря на те, що я дома, ви що думаєте, що пс, Дівчатка, ми повинні бути красиві і дома, і не дома. Так, мої рідні, там є кілька вопросів, ви умнічки, що задаєте їх, і я залюбки їм відповім. Саме більше увагу я хочу приділити моїм хейтерам. Дівчатка, я їм приділяю внимание, тому що їм потрібно приділяти. Вони в мене і так нещасні. З ким вони будуть говорити, якщо Базаренко їх заблокує? Ні з ким. А так як Світулечка всіх поважає, любить, я маю поваження до дорослих людей, тому що хейтери в основному дуже такі взрослі люди, і вони хочуть Світулечку обпаскудити. Але хочу вам сказати, ви наоборот мене надихаєте. Ви мене надихаєте на те, що Світуля, давай швидше виздоравлюй, йди вже на роботу, роби більшого фейерверку. Так що, мої красуні, губки красимо і починаємо вам давати відповідь на ваші запитання. Ваша Світулечка двадцять чотири на сім завжди з вами. З утром я трошки була кисла, бо в мене тако трошки боліло. Зараз мені байдуже, я поспала, представте, я обід і спала. Губи накрасила, вже готово. Красуні мої, е, дуже багато пишуть в коментарях, що я як прям рекомендую піти зробити операцію. Дівчатка, я нікому нічого не рекомендую і нікому нічого не нав'язую. Ви знаєте, дуже є зараз багато способів похудати. Є багато уколів, є Оземпік, є Маунджаро, є багато дієт, є багато комплексів, є що хоче. У кожної людини своє право робити, що вона хоче. В смислі, як це я вам можу сказати, йдіть робити операцію до мого доктора. Ні, дівчатка, ви можете йти не до мого доктора робити. Е, пластичних хірургів є по Україні дуже багато, є за кордоном. Ви вправі робити там, де ви хочете. Я розказую все про себе. Я просто розказую про себе, дівчатка, що я її зробила і я дуже довольна. Ні в якому разі я вас не агітірую, ні в якому разі. Боже мій, робіть собі укольчики. От зараз дуже багато, от моя Валюшка косметолог, вона зараз коле всім Маунджаро. Дівчатка худають на раз-два, дівчатка. І ви коліть собі. А в мене було, ну в мене дуже була велика проблема з моїм животом, з моїм фартушком. Дівчатка, у кожної людини є своє право. Ви можете йти укол робити, на дієту сідати, обрізати. Ну, ні в якому разі я нікуди нікого не мотивую. Я розказую про себе і говорю, якщо ви хочете, ідіть і зробіть. Якщо ви хочете, а не ідіть, зробіть це обов'язково. Ні, мої. Кожна людина, вона вправі робити, що вона хоче. Я свій вибір зробила, я теж, дівчатка, вибір є. Я, допустим, там і дієт придержувалась, але в мене немає сили волі. Я вам кажу правду, в мене немає сили волі. І я пішла до свого Максима Максимовича, я знала, що я йду в надійні руки. І саме головне, що я йшла спочатку робити подтяжку груді, а потім говорю, ви знаєте, все у ваших руках, все у ваших руках і даже я. Я просто мені зробила отметочки, я пішла спокійно, бо я знала, що мені зробить мій доктор то, що я хочу. Дівчатка, ще раз вам кажу, ніхто не вправі нікого агітувати, ніхто не вправі нікому совєтувати там. Ну як совєтувати? Ми можемо там говорити, да? Але свій вибір ви робите самі. Ви послухали мене, другу, третю, да? Ви подивилися на мого доктора, на другу, на третю. Но ви пішли там, де вам нравиться. Я просто розказую, я з гордістю скажу, що мій доктор, його команда, вони огонь, огоньочок, що я впевнена в них. Якщо людина надумає йти робити, якщо ви надумаєте йти до мого пластичного хірурга, ви навіть не переживайте. Але ні в якому разі я нікого не підбиваю, дівчатка. Не треба, щоб ви сказали, що це ой, прямо там вона агітує. Ні, мої хороші.
Е, говорити можна одне, показувати друге, а мислити і вирішувати тільки вам. Хороші запитання, які вас цікавлять, я обов'язково залюбки дам відповідь. І про своїх любих хейтерів. Ви розумієте, дівчатка, я раніше на них злилася, даже, ну, нерв, не, ну, нервничала, така, думаю, боже, ну чого ж це вони про мене таке говорять? А потім сидю, сидю і думаю: Свет, ну подожди, ти не можеш всім людям нравитись. Ти ж розумієш, да? Багато людей, багато мнений. І я до них почала прислуховуватися. І теж хочу уділяти їм внимання, подякувати за їхню повагу до мене, тому що сісти в TikTok, в Instagram, написати листок на, на таких три сторіночки, знаєте, яка ти прекрасна жінка, Світулечка, тільки в обратку. Фу, це дорого стоїть. Да, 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 дівчатка мої. Так що, мої ріднесенькі, щоб ви знали, я така, як я є, другою я не буду. Я прямолінійна, я говорю все в очі, ще раз кажу, ні в якому разі я нікому не можу щось нав'язувати. Я завжди розказую те, що роблю я, де ходжу я і куди ходжу я. А ви вправі робити свій вибір. Так що, мої рідні, на всі ваші запитання я залюбки відповім. Ви мені пишіть, я собі їх почитаю і вам на них дам відповідь. Хорошо? Но все одно, що з вами не прощаюся. Мені приємно з вами говорити, тому що ви е, приємні в мене всі люди, навіть хейтери. Я вас обожнюю. Добрий вечір, мої любі друзі. Добрий вечір. сімнадцять тридцять дев'ять. У мене вечір і утром, утро добре, і вечір добрий. І диван я вже облежала всі боки і так полежала, пішла в столову, посиділа, сперлася, мені удобніше. На вулицю, на терасу виходжу, тому що собачки мої, не дай Бог, лапками впруться в живіт, це буде біда. Так що, мої рідні, я вже зняла чулочки. Зараз покажу вам тако все без чулочків. Така, знаєте, прям хорошенька. Наділа накидочку, зараз озую каблуки. Ну а що? Лук вечірній теж должен бути, мої рідні. Я вам всім бажаю хорошого, тихого вечора. Я вас всіх обіймаю, цілюваю. Я вам дякую за вашу підтримку. Я дякую, що ви в мене є. Плохі, хороші, але ви в мене є. Це саме головне. Понімаєте? Е, ви знаєте, я завжди говорила і буду говорити, мільйон людей, мільйон мнений. Да не може ця Базаренко всім нравитись. Комусь не нравляться її губи, комусь нравиться і що. А впрочем, ваша Базаренко обична, проста, сільська, класна жінка. Добрий вечір, мої любі друзі, добрий вечір. Ні, я ніде не зібралась. Мені вже розійшли зняти чулочки. Я себе наскільки добре почуваю, що мені просто, знаєте, захотілося одіти розові туфельки, чорну накидочку і просто сказати вам добрий вечір, хорошого вечора. Дівчатка, лук вечірній, прекрасний, чудовий. Так як у нас він утрішній, так він у нас і вечірній. Мої хорошенькі, хочу вам сказати, що я дуже задоволена своїм результатом. Да, красота требує жертви, але красота цього стоїть. Дівчатка, мені дуже зараз важко, в мене то тяне животик, але, але результат вам на лице. Мої красунечки, як би я не поверталась, як би я себе не показувала, я себе чувствую шикарно. Мені дуже добре, мені дуже легко, дівчатка, дуже легко, правда. Звісно, ну, корсет мене пережав, але Максим Максимович мій створив чудеса. Так що, дівчатка, такий у Світулечки вечірній лук, накидочка. От так захотілося мені зараз. Захотілося мені так одітися, зараз я вам сказати. Це що значить говорить про те, що ти, Світулечка, йдеш на одужання? І ти що, ще може в суботу підеш на роботу, а? А ну скажи. Так що, дівчатка, мій результат вам на лице. Ще раз хочу вам сказати, як писали, що я там, е, може, мотивую, там, з- прям, прям чуть ли не принуждаю йти на операцію. Дівчаточки мої, ніхто нікого нікуди не принуждає. У кожної людини є своя головка. Хто хоче колоти укольчики, хто сідає на дієту, хто що. Мені дієта не допомагала. Мені нічого не допомагало. Я все время хотіла їсти. Їла, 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 та й наїла. Ну, наїла дійсно, дівчатка. Коли було нормально, то було нормально. Ну, коли вже я сідала і мій животик ішов пошти до колін, дівчатка, це я вважаю, що це вже ненормально було. І я рішилась на цей крок. Рішилась на цей крок, тому що я знала, що я йду в надійні руки, я йду, що я вийду від изюминка. Да, ця изюминка зараз, звісно, трошки ох, ух, ах, але вибачте, щоб бути красотою, треба і робити ох, ух, ах, понімаєте, да? Диванна дієта у мене зараз шикарна. Я лежу, сидю, лежу, сидю. Так що, мої ріднесенькі, я завжди вам говорила. Звісно, боже, є такі дівчатка, знаєте, посиділа неділю на дієті, витончена як ниточка. А мені, щоб бути витонченою як ниточку, треба цілий рік нічого не їсти. Я думаю, що результатом ви вместе зі Світулечкою все бачите. Ну тут все видно. Тут не треба нічого говорити, дівчатка, я ж трошки набрякша. Я ж трошки набрякша, подождіть ще. Ще дві недільки я зійду вся, я взагалі буду друга, понімаєте? Е, багато хто пише, як будете питатися. Діво- Дівчатки, ну я зараз сяду, знаєте, практично е, мені головне не їсти мучне і сладке. Якщо я не буду їсти мучне і сладке, все буде добре. А це буде добре. По-другому не буде ніяк. Е, а ще хочу сказати, в любому, дівчатки, якщо вам ніде нічого не заважає, то воно хай буде все при місці. Мені дійсно воно заважало. Це, ви знаєте, це все було шутки, шуточками, моя изюминка. Е, якщо мені навіть мені писали, що ну ви же говорите, що ви жінка без комплексу і обрізали живіт. Я ніколи в житті не казала, що живіт це мій комплекс. У мене комплекс це мої ручки. Вони є, будуть і були. Я їх обрізати не буду, це точно, тому що мені навіть сам лікар сказав, що не потрібно. Дівчатка, я не буду. Так що, одним словом, дівчатки, якщо ви хочете щось собі зробити, вколоти, сісти на дієту, зайнятися спортом, Боже, це все ваше бажання. Саме головне ваше бажання. Я вам бажаю тихого, спокійного вечора. Я вас обіймаю. I love you.